Існує просто маса методів, стратегій, курсів, книг, інформації для того, як правильно встановлювати цілі, здійснювати власні мрії, досягати успіху, стати мільйонером і взагалі жити це життя. Але чомусь це працює не для всіх. І стільки вже ніби навчаємось відкритої інформації є, але воно чомусь не працює. Насправді кожна людина абсолютно унікальна. І те, що працює для одних, але не працює для інших, абсолютно нормально. Саме тому в таких випадках варто звертатися до коучів, які працюють індивідуально. Тож, якщо у вас є бажання розвиватися, рости, ви хочете більшого, тоді запрошую в індивідуальну роботу.